Вітаю, мене звати Роман Гук, я є асистентом кафедри екстреної та симуляційної медицини Тернопільського національного університету. І сьогодні я хочу познайомити вас з нашим класом віртуальної реальності. Пропонується декілька видів симуляційних технологій, які використовуються в віртуальній реальності. Найперше, це є клас анатомії, де студенти першого курсу, другого курсу мають можливість ознайомитися з органами та анатомічними структурами. В кабінеті віртуальної реальності передбачено дванадцять пар окулярів системи Oculus і також три системи розширеної віртуальної реальності Oculus Rift S. На даних технологіях ми маємо можливість відпрацювати різні симуляційні сценарії, що стосуються надання допомоги пацієнтам в невідкладному стані. Студенти-парамедики мають можливість працювати в різних симуляційних сценаріях з застосуванням віртуальних технологій. В, в одному віртуальному просторі в командній взаємодії, де беруть участь троє студентів-парамедиків, можуть обстежувати пацієнта на місці події, можуть зняти електрокардіограму, ввести той чи інший препарат або ж вентилювати за допомогою мішка амбу. Віртуальні технології дають можливість студентам ще більше відпрацювати надання допомоги пацієнтам невідкладних станів на місці події.